Я отримав завдання, і тема цього відео – як зробити перевірку баланса і мепінг. Це пробний баланс, який знаходиться на полиці в шкафу планування, полиця перевірка показників фінансової звітності. Тут є процедура. От як цю процедуру виконати? І так, починаємо. Крок перший: загружаємо фінансову звітність і загружаємо баланс. Для цього нам треба його створити. Створюємо його з методики, стаємо на методику, кажемо, що створити баланс на підставі методики. Далі заповнюємо <clears throat> стрічки, імпортуємо його із балансу, який клієнт здавав в медок, і розраховуємо суттєвість і всі показники. Це суттєва залишок, суттєва зміна, що це значна стрічка. Завдання цього документу тільки створити ці стрічки. Наступний документ створюємо форму два, знову йде в методику. На підставі методики <clears throat> заповнюємо стрічки звітності, імпортуємо в них дані із файла X M L, який ми здавали в мітку, і також розраховуємо суттєві залишки, зміни, що це значні, процент змін і так далі, і так далі. І провести закрити. В результаті ми в звітності, в шостому документі, отримали баланс, актив на початок, на кінець, багато тут стрічок всі, і так само і по звітності. А коли ми нажмемо без групувань, то ми получимо всі наші стрічки на кінець і тільки ті, які для нас є суттєвими. Наступним кроком нам треба загрузити бухгалтерську звітність. Починаємо з оборотно-сальдової відомості. Завантажити з файла. Наша беремо оборотно-сальдову відомість, прочитали і завантажили з файла. Але рахунки, які це загрузилися з клієнта, які є строковими, і рахунки, які в нашій базі, можуть не співпадати. Тоді ми сортуємо по нашим рахункам і бачимо, що деякі рахунки не співпадають. Наприклад, триста дев'ять, який, якщо, який є клієнта груповим, ми йому даємо тридцятий, бо це теж у нас група.
Далі триста дев'яносто першим ми кажемо, що, що нас влаштує і триста перший, ми його будемо працювати по нашій логіці триста першого. Далі тридцять сім два один один. У нас є тридцять сім два один і він нас влаштовує. Далі тридцять сім два один два. У нас все одно тридцять сім два один. Цей самий рахунок також влаштує. Далі сорок три один. У нас сорок третій рахунок. сорок три один два, сорок три два у нас теж сорок третій рахунок. Тобто ми указуємо тільки ті рахунки, які клієнт в себе в базі додав, яких в нас немає в нашій базі. І ми або в нашу базу додаємо рахунки, або вибираємо ті рахунки, які ми можемо замінити рахунки клієнта. шістдесят чотири один двадцять два, шістдесят чотири один два, от наш рахунок. Далі в нас є заповнити рахунки ікс бе ер ель. Тут у нас є рахунки ікс бе ер ель, вони дозаповнюються. Далі заповнити звітність. Отут є на початок, на кінець мепінг, який зазвичай роблять. Тобто з тої звітності, що ми загрузили в попередньому загрузках, завантаженнях, і ми так нажимаємо цей мепінг, і в нас автоматично зараз підтягнулися рядки звітності. звітності. Далі, якщо ми кажемо розрахувати зміну, <clears throat> то у нас е, е, суттєва залишок, суттєва остаток, суттєва зміна, значний, от вона в нас розрахувалася ті статті. Далі ми маємо загрузити зведені проводки для мепінгу, тому що в форму два нам потрібен сімдесят дев'ятий, ми не будемо багато разів загружати, ми беремо всі зведені проводки, от ми їх прочитали, от ми їх загрузили. Так само заповнили даними із О С В, тобто у нас заповнились дані по С В, які ми могли відкоригувати, і сюди вже попали так само скориговані дані. І заповнити типових проводок. Тобто у нас є в системі типові проводки, і у нас автоматично тут заповниться типові проводки, там, де немає типової проводки, там не заповниться. Ну, це тема іншого відео по типових проводках, ми до нього трошки пізніше вернемося. Але коли ми заповнили зведені проводки ми також заповнили і сімдесят дев'ятий рахунок, який нам потрібно додати в оборотно-сальдову відомість для того, щоб ми могли правильно розрахувати і змепити форму два. Тому ми повертаємося в оборотну сальдову відомість і ще раз нажимаємо «Розрахувати зміну». І тут у нас дебітовий сімдесят дев'ятого мають появитися цифри. Дебітовий, кредитовий сімдесят дев'ятого. Да, от вони у нас появилися, які ми будемо використовувати для мепінгу форми два. Але тут ми все заповнили, все в нас тут нормально. І далі ми йдемо, повертаємося в нашу процедуру, в нашу другу, перший шкаф, другу полку, полицю, перевірка баланс мепінг, відкриваємо процедуру і додаємо по шаблону звіт, пробний баланс, який будується на базі оборотно-сальдової відомості версії три два тринадцять початок. Окей. У нас відкривається такий звіт. І якщо ми нажимаємо кнопку, то формується звіт. Значить, зелений колір – це групи, тобто баланс, форма два. Жовтий колір – це звітність, і ми можемо два рази щелкнути в звітність і провалитися в звітність. Секундочку. Білі – це наші оборотно-сальдова відомість. І якщо ми стали на рахунок, ну, на п'ятнадцять двадцять два, то ми відкриваємо документ, який ми завантажили оборотну сальдову відомість. І тут є сальдо начальне, дебітове, кредитове оборот, сальдо кінцеве, зміна, процент зміни. Якщо ми подивимося в формі два, наприклад, рахунок наш любимий дев'яносто другий найду швиденько, чи не найду, о, дев'яносто два, то ми бачимо дев'яносто другий. А також на закладку сімдесят дев'ять ми загрузили із зведених проводок ту суму, яка в нас була закрита на сімдесят дев'яту, яка використовується в розрахунку форми два. Далі у нас є, якщо ми от звернемо до четвертого рівня, то ми бачимо, які дані в нас є в звітності і яка різниця з тими рахунками, які ми загрузили по оборотно-сальдовій відомості, як сальдо кінцеве і сімдесят дев'ятого. Ну, наприклад, первісна вартість ми розкриваємо і бачимо, який рахунок тут приймав участь. Чи, наприклад, виробничі запаси. От рахунки, які в нас приймали участь, от їх сальдо кінцеве дебетове, от ітогова сума. Ця сума в тисячах мінус ця сума нас дає отаку різницю.
яку ми бачимо, яку ми змепили, бачимо, в нас виникла. Ну, в частності, дебіторська заборгованість, ми бачимо, що іде різниця, яка виникла, і тут треба подивитися, бо ми бачимо тридцять дев'ять, а тут тридцять вісім мінус, і тут сімдесят два. Треба зрозуміти, чому це е, і грає активний і пасивний рахунок. Е, Далі, отут десять тисяч грошові кошти, а тут десять мільйонів, а тут п'ять мільйонів. Якщо ми відкриваємо, ми розуміємо, що тут немає цих десяти мільйонів, тільки є п'ять. І, напевно, ті статті, які ми бачимо, що у нас дуже сильно рвуть, треба подивитися, в чому розраховується різниця форма один в цій колонці, а різниця форма два в цій колонці. Різниця форма один вважається як сума, яку ми отримали в звітності, загрузили з метка і порівняли з оборотно сальдо відомості, сальдо кінцеве дебітове, сальдо кінцеве кредитове. А різниця по формі два, це знову ж ми загрузили зі звітності і порівняли з даними сімдесят дев'ятого рахунку, які ми завантажили зі зведених проводок. Документ сформований. Якщо я хочу сформувати його в робочий документ, мені треба додати шапку, і я його переформу, переформатую, переформую. Ще раз зверну, в мене додалася шапка, проект, клієнт, дата, суттєвість. І я зберігаю зараз в нашу процедуру, вона в плануванні, прийняття, перевірка фінансової звітності, от, баланс мепінг, додати. Так, окей. Оскільки програма захищає, то деколи треба буде два рази понажимати, щоб програма спочатку отримала доступ. От ми перечитали, перечитали, отримали пробний баланс. Якщо його відкрити, відкрити файл, то ми отримали Excel файл мепінга балансу і звіту про фінансові результатів на, на підставі оборотно-сальдо відомості і на підставі сімдесят дев'ятого рахунку, який ми зробили в щитані минути. Дякую за увагу.